Кримський міст досі не відновлено після останньої української атаки. Він не є ефективним як логістична артерія. Про це заявив очільник Служби безпеки України Василь Малюк. Рівно рік тому, 17 липня 2023 року, морські дрони «Sea Baby» протаранили опору моста. Безпілотні човни рухалися до цілі понад 20 годин. Їм вдалося пройти непоміченими просто під носом у росіян. Результат атаки – однак секція переправи зруйнована, інша значно пошкоджена. Ця атака була вже другою. У жовтні 22-го міст було вражено за допомогою вантажівки, нашпигованої вибухівкою. Обидві операції унікальні та геть різні за задумом, але виявились успішними. В СБУ наголошують, міст, що з'єднує материкову Росію з українським Кримом, є цілковито законною і важливою ціллю.
З військової точки зору це знову ж таки перерізання логістичної артерії. Коли ми вперше його вразили минулого року, 8 жовтня, то вони його відновлювали більше 8 місяців. І всі, значить, засоби ураження, військову техніку, озброєння вони в той час переправляли вже альтернативно понтонною переправою. Міст повноцінно не функціонував. Наразі після останнього враження він по сей день перебуває на ремонті.